Ну що ви мені там казали, що я все брешу і там у нас ціни насправді дорогі? А ну, я зараз вам озвучу ціни, скажете, ви дорогі чи ні? Бо люди писали в коментарях: озвучуй ціни, кажи не знижки, кажи, скільки стоїть. О, бачите, рижий від, відпочиває. Ви зараз в шоці будете. Та навіть кішка в шоці. Вот, смотрите, трьохточковий трактор, э, скаут двісті двадцять, зубр, шифен і так далі. Мінімально можна взяти дві тисячі вісімсот, такі ось шифенги е, з блокировкою, з переднім радіатором, з примусовим циліндром, три тисячі двісті, то я ще називаю ціни просто офіційно прайс. Кентаврики, взагалі кентаврики розрив жопи. Кентаврики п'ять тисяч сімсот, Еска, без знижки. Ста-, ціна п'ять тисяч сімсот. Сінтаюга такі, двісті сорок. Як ви думаєте, скільки стоїть? Т Р К і є Т Р К Х ще на кентавровському моторі К М триста вісімдесят п'ять, Б Т трьохциліндровий, все, без ремнів, три тисячі сімсот. Шифен стоїв три з половиною, три тисячі сімсот за Сінтай без ременний на моторі К М триста вісімдесят п'ять Б Т. То не є халява, то є халява. То я побачив такі ціни, в мене аж волоси дибки стали, хлопці. три тисячі сімсот за такий трактор. А, Сінтай двісті сорок, Т Р К. І таких цін багато, насправді, багато зараз чого. Кентаврик чотириста чотири, три штуки, по шість тисяч шістсот. двісті сорок четвертий кентаврик, п'ять тисяч сімсот, нова ціна прийшла. Шифенг повнопривідний, чотири тисячі сто. Шифенг двадцятого року випуску, три тисячі сімсот на хвилиночку ціна за шифенг. двісті сорок четвертий на великих колесах з коробкою вісім на два, тонна триста ваги. Шифенг, е, марки Титан, правда, буде йти. Е, Сінтайчик повнопривідний, чотири тисячі рівно. А, ні, чотири тисячі дев'ятсот, то я щось на, на, вже налялякав. чотири тисячі дев'ятсот, е, з передком і три тисячі сімсот, три тисячі дев'ятсот без передка. три тисячі сімсот на вузьких колесах, три тисячі дев'ятсот на широких. Кентаврики позбирали есочки, бачите, які гарні, двадцять четвертий рік, рік випуску. Є в синьому, в червоному, в зеленому і в чорному кольорі. Є всі кольори. Кентаври двісті сорок чотири С п'ять тисяч сімсот. Сама нова поставка, самий новий привоз. Усе вони вже стоять, вже готуються до відправлення, до відгрузки на свого клієнта. Чекають. У нас вся техніка повністю йде нова. Крім тих, що я називаю там двадцятий рік і так далі. Скаут, сороковочка, скаут, сороковочка, сім тисяч сімсот. Скаут двісті, двісті п'ятдесят чотири без реверсу. А, нема. Закінчилось. двісті двадцятий скаут, трьохточка, дві тисячі вісімсот. Ось ось ще кентаврик стоїть. Бачите, який гарний, новенький. Тому, хлопці, ціни є дійсно класні. А, кентавр п'ятдесят, F, п'ятдесят F вісім сто. А, скаут двісті п'ятдесят чотири з реверсом, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят.
А, зубри такі во є, двісті сорок, там теж ціна смішна. Трьохточкові. Є триста п'ятдесятий кентавр за три. Ну, топ, ціни шара. Джинма теж, до речі, впала в ціні. Тракторці Джинма на сьогодні шість триста, шість чотириста, шість шістсот, в залежності від комплектації. За шість сімсот з реверсом. Джинма з реверсом, яка була сім, стоїла за сім. Зубри, ну їх не беріть, вони так собі. Вот. Е, Шифен триста п'ятдесят, триста, ось ось стоїть справа, дві штуки. Теж двадцятий рік. Отакі кентавр F, п'ятдесятки. От синя п'ятдесятка конкретно, вісім сто. вісім сто конкретно синя п'ятдесятка, цей кентавр. Вот, бачите, в ящиках теж поприходило багато чого, є багато товару. От зелені шифенги теж нові, з блокировкою, з переднім радіатором, з циліндром з принудительної гідравліки по три двісті п'ятдесят на сьогодні. Сама низька ціна. А, кентаврик сороковочка. А, то двісті сорок чотири. двісті сорок чотири п'ять сімсот, сороковка шість з половиною. шість п'ятсот п'ятдесят, якщо буде точно. А, шифенги. Вот. Ну и, конечно, дядя Федор, а, Д Т З, Ловол. Ось тридцять п'ятка Ловол зараз буде. тридцять п'ятка Ловол з козирьком, з дугою безпеки. Дуже мощна, потужна. сім двісті. Дяді Феді старт цін починається сім триста. двадцять четверки. Донфенгі. А по скаутах я вже казав, по джинмах я вже казав. Вот. І Д Т З. Д Т З п'ятдесят два сорок чотири сім сто, п'ятдесят два сорок чотири H P X сім двісті п'ятдесят і сім чотириста п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Також є акційний п'ятдесят чотири нуль чотири ДТЗшка вісім дев'ятсот ціна. Акційна, він іде уцінений. Вот, от все теж новий, е, новий завоз, новий рік випуску. Все вже буде двадцять четвертого року. Ну, за, ви, за виключенням там деяких е, тракторців. Все буде двадцять четвертого року випуску. п'ятдесяточки скаут, п'ятдесяточки скаут без акції, п'ятдесяточки скаут, як і були. Сороковка сім сімсот скаут, сороковочка. Джинма, я вже казав, Джинма є, на, на Джинму є знижка. Доставка по Україні безкоштовна. Є все навісне. Навісне, прицепне обладнання, фрези, плуги, коси, сажалки, копалки, все є повністю. Вон ще один скаут, буде там вісім, я не пам'ятаю, з чимось, п'ятдесятка, світло-сірий, то просто теж оцінка, двадцять третій рік випуску. О, теж буде дешевше. Так що, друзі, є багато техніки. Щоб замовити, можете написати на цей, на Viber, на Телеграм, на WhatsApp, як вам зручно. Перейти на сайт, на сайті є всі ці месенджери, всі контакти. Або по номеру телефону, просто який бачите на екрані. Просто дзвоните, питаєте, яка модель вас цікавить, так все. І РДшки, і кентаври, і сінтай, і шифенги, і Форте, і Д Т З, і Ловол, і Джинма.
Все, що є в Україні, все, що є, продається, все є в наявності в нас. Доставка безкоштовна, без передплати, розрахунки всі на місці по отриманню техніки. Ну і, звісно, корчі є. Корчі від двох тисяч за корчі шістнадцять сил, і двадцятий корч буде йти шість, ой, господи, шість, дві чотириста. дві чотириста буде йти двадцятка корч. шістнадцять будуть йти по дві тисячі рівно, там, по дві Б і по дві сто Б Н. От, теж різні є моделі. То конкретно по мототракторах, кому цікаво, теж е, набирайте. От, я вам підкажу, які там, до чого, які кращі. Ну, по суті, от, сто шістдесят, двісті самі ходові, інші, інші нижчі якості гірші. От, ці будуть самі кращі, якщо брати мототракторці. От. Ну і з трьохточка, я казав, дві вісімсот, е, старт цін, трьохточкові кентаври, зубри, скаут. Трьохточки з валом відбору потужності. Теж фактично стоїть дешевше, ніж в деяких площадках мототрактори стоїть. Тому, я думаю, ціни дуже достойні, знижки дуже хороші. Хто хоче заказати, ми привозимо доставка додому, розрахунки всі на місці, документи, реєстрація, все входить в стоїмость повністю, все під ключ. Тому набирайте, замовляйте, зв'язуйтесь. Всім мирного неба, щасти, до побачення.